Сильним, незламним та водночас складним для українців був дві тисячі двадцять третій рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях – радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі – спокій.
Переможного нам усім дві тисячі двадцять четвертого!
З Новим роком!
З Новим роком!